Доброго дня. Сьогодні дев'яте грудня. І підготовка до наступного сезону ну, практично почалася ще у жовтні місяці і триває до сих пір, ось до грудня місяця. І зараз розкажу, що я маю на увазі і що я тут в себе на ділянці. Це біля квартири в мене. Вон, котейка бігає. Кс-кс. Любопитно. Так от, що я тут біля ділянки, як я покращую землю, ґрунт, підвищую рівень гумусу в землі, щоб вона була плодородна, щоб все росло, менше хворіло, менше хімію. Тут земля дуже погана була, тут років ну, п'ятнадцять взагалі я нею не, не займався. Це останні два роки я так почав активно. Значить, тільки що от там в мене знайома є, вона ну, худобу деяку тримає, і я в неї пару мішків, та вже не пару, от тільки що привіз пару мішків от, е, навозу. Тут уже такий полуперепрілий, там свіжий, і підкидає під дерева. Тут головний момент знати, де підкидати. Багато хто помил, помилки робить, прямо під стовбур підкидає. Це велика помилка, так як е, всасуючі корінці молоді, які живлять наше дерево, вони десь наростають по периметру нашої крони. Ось десь от на такій відстані. Ось, отак треба підживлювати дерева. Тобто отам, ну там хіба що можна мульчувати, щоб волога зберігалася. Але підживлювати от саме так. І чому зараз от, наче б більш калійними добрими, фосфорними треба підживлювати. То було в мене ще в жовтні місяці, в листопаді. Зараз практично нульова температура, далі похолодання піде і азотне зараз азотні добрива, та що ну, в такому вигляді, як от навоз, там свіжий, полусвіжий, з листям, соломою, він буде зберігатися. Він не буде зараз активно там бактерію перероблювати, не буде він з ґрунтом якось взаємодіяти, буде лежати мертвим грузом до весни. І вже сталими водами і з дощами навесні піде в корінь і дасть чудову підкормку нашому дереву. Буде хороший старт азотний. Дерева будуть хорошо рости, будуть хорошо наростати живці, плоди будуть крупніші.
Так як тут вже дендрогарки вже дев'ять років, тут вже багато азіатів, і вони погано дають прирости, плодушки переходять, плоди невеликі, тому треба підживлювати вже це дерево. І вже потрібно саме зараз це робити, так як тут ще буде півтора десятка різних сортів щеп. Я вже бачу, де ось тут ось щеплю, потім тут щеплю, тільки як тут я буду щеплювати ось тут, то ця знизу гілка буде відрізатися, щоб вся сила була в оцю щепу. А оце це волчок, це вона буде теж вирізатися. Та тут болгарки буде, в мене в полі, біля гаража вона ще є велика, вистачає. А тут, ну, ніхто не хоче, щоб йому присилали от, тонкі, там в'ялі, короткі живці, а щоб вони були такі, як треба, якісні. Плодів мені багато не треба, я вже не раз казав, я не торгую. А от мені треба гарні живці, колекція хороша, щоб вони росли. Ось, тому я от дерево підживлюю, там теж вже пару мішків, там вже компосту я, правда, кинув, а зверху, щоб воно краще там перетравлювалося вже взимку і потроху, по чуть-чуть, щоб навесні вже там, ну, якщо не повністю перепріло, хоч наполовину, то я зверху накидаю листям. Листя вожу теж з парку, дендропарку. От. Тут ось теж айва в мене, і на айві була щеплена батватель груша. І цей рік вона практично, ну, приростів взагалі практично не було. Ось показую. От, ну що це? Ось більбардю тут теж щепи ніякі. Тут теж дуже багато перегною. Навіть попідкопував. Зараз покажу, що чим я ще підживлюю. У нас тут в дендропарку дерева, не знаю, там багато спалюють дерева і на дрова рубають. І багато попілу, от ти іноді проходиш, дивишся, там попіл, дерево, ну, старе дерево згорає, і там попілу багато, то звідти вожу. І також тирси багато там, то вже мішків п'ять привіз. От. Тут посадив часник, і він вже витикається, і це погано, так як якщо снігу не буде, будуть морози, то це може часник вимерзнути. Тому отак підкидаю листям, тирсою, мульчую зверху, утепляю цибулю, часник. Ну, тут маленька ділянка, тут буде рання картопля в мене. Тут два фундука я посадив. Ну, тут нічого не було ще два роки тому. Це Посіяв я гірчицю, потім два мішка перегною, два мішка попілу і два мішка тирси. Все це перекопав і зверху листям прикидав. Ну, ще рано весною, ну, теж, теж перекопаю рано весною. Я посажу картоплю. Можливо, теж під мульчу або під агроволокно. Тут в мене картопля вже земля підготовлена до ранньої картоплі. Так, там, де в мене буряк, морква росла, там тепер будуть помідори рости. Теж тільки зібрав який врожай. Зразу сію гірчицю в кінці літа чи в вересні. Потім прикопую, ну тут видно, вже сил не було, погано прикопав. Нічого, потім ще перекопається і теж попіл, добрива, все воно перекопане і земля підготовлена до весни, до майбутніх посадок. Мені з Полтави Руслан прислав підщепу, сіянці яблук, от посадив я. І тут теж треба, я поливав, як садив, і тут теж треба буде, зараз листям ще прикидаю хорошенько, щоб ґрунт не вимерзав. Хто знає, яка зима буде, поки що вона така тепла, а ми ж знаємо, останні дві зими теж грудень, січень теплі були, а потім лютий різко мороз вдарив. Тому зараз утеплю коріння, воно ще, якщо земля не, морозу немає така, то воно коріння ще продовжує рости. До Нового року воно може рости. То от теж хай укорінюється, бо я пізно посадив на початку грудня. Ось так. Тут в мене айва. От теж така вже товстенька, можна вже весною буде що то якісь груші прищеплювати. Тут теж сіянці яблук, але я тут буду вже навесні проріжувати, викопувати і буду садити там біля саду, бо дуже загустив я. Так, ну там теж от, ну це по, по краю, щоб земля от не пустувала. Я посадив от сіянці яблук, айву. А тут буде городина. Тут теж в мене все перекопано, листями замульчовано. Тут нічого я не садив, а там вже часник, цибуля, от петрушка ще зелений, багато петрушки є. Ось так. Так, зараз теж от зверху листям прикидаю. Тут теж трошки ось привіз я тирси. Буду зараз трошки утепляти. Тут, до речі, я ще навозив. Ще в жовтні понавозив листя в таких мішках. Ось.
Тут теж перегній у мене, а, а там он теж є, там гарний перегній, і там зимують мене черви каліфорнійські. Тут теж, до речі, я запустив їх, тут ну, я зробив от такі дві компостні ями, і тут в мене і, і навоз, перегній, листя, тут що тільки нема. І в квартирі в мене відро є, там я органіку складаю окремо, потім сюди я викидаю. Ну що ще, от понавозив попілу, да, багато попілу. Це мішки з-під цукру, вони не промокають. От, чекають до весни. Там теж от заховав від дощу. Так, ще хотів сказати, у нас траву косять, то понавозив дуже багато трави тут. І, до речі, ну тут я вже не буду будити. Тут в мене поселилася молода сім'я їжачків. От я ще в жовтні бачив, тільки ніс стирчав там. Ну хай, хай зимують, там тепло їм. А в це пріле, прілу траву, то вже буду нею мульчувати навесні помідори і перець. Так, ну таке відеречко на кухні в мене. Десь раз у два дня воно в мене повне назбирується. Так як я людина в основному травоядна, дуже люблю каші гарбузові, їм дуже часто. Гарбузів в мене багато, я посадив. Ось викидаю. Ну, далі прикидаю листям. І ось потихеньку перегниває. Так, а таке ще от попідкидав зверху листям коріння. Тут вже шар тирси. Чим проблема тирса? Не можна свіжою тирсою саме навесні мульчувати, так як щоб вона перетравилася, треба, щоб бактерії брали десь азот. Так як в тирсі азоту немає, це ну, тут в основному це вуглеводи. І от бактерії беруть, ну те, звісно, що із землі, з коріння. Дерева там великі вже їм не так критично. А от городину, ну тут взагалі там полуницю не можна. Вона перепріє за зиму. І на весну чудова рихла земля буде, і ще підживлення. Так само і листя теж перепріє. Тут теж ось лист е, тирсою, потім листям зверху я прикидав. Там парничок уже зробив із е, от з фундука. Такий хороший стовпці фундука.
От молодого там, які не потрібні, вирізаю, на, наростають за сезон. Нагинаю, і якраз тут такий е, теплича, теплиця парничок буде, щоб розсаду пересадити. Помідорів, перця. Ось тут. Це Андрія Павлюка замовив там саджанці. І собі один, ну, знайомому замовляв, і собі один посадив. Ось це Елін, підщепа, тут водохреща. Ось саджанець. От ще пообіцяв людині ще живець вишлю. Ну, теж прикидав, от те, що я казав, воно буде перегнивати. Ось, я так само пройшовся по саджанцям, підкидав і трохи не хватило, але я ще погода дозволяє, що буду привозити листя. Там приле листя є в одному місці і скидають, воно вже роками пріє. І буду тут ще трохи часник підкидаю. Цибулю, ще саджанці так само. Ну і треба ще трошки запаси, щоб був листя, хай воно собі пріє, зайвим не буде. Тобто для мене, от, як то кажуть, чорний пар, щоб гола земля, для мене це, ну, взагалі неприпустимо. Ну, саду там п'ять соток, все в мене кожен рік замульчовано, іноді по два рази. Мені солому там, сіно привозять стоги. І так кошу. Тобто це взагалі навіть тим, тим більше чорнозем, воно земля покривається коркою. Дуже, коли чорнозем і не вистачає вологи, там дуже погано все росте. Так що от, кому цікаво відео, може питання, які будуть, задавайте, відповім.